Події фільму «Пригоди Падінгтона» починаються з того, що у Англію на Падінгтонський вокзал Лондона прибуває із далеких перуанських лісів ведмежа. Дружна родина Браун вирішує взяти маленького акуратного ведмедика собі та називають його на честь залізничної станції Падінгтоном. Такі справи обіцяють косолапому безхмарне існування на довгі роки. Та все йде шкереберть, зла таксидермістка надумала зробити з ведмежати опудало для музею. В основу фільму лягла серія книг про ведмедика, написана англійським дитячим письменником Майклом Бондом. Не варто будити сплячого звіра. Після смерті дружини Джон Уік, у минулому найманий вбивця, пішов на спочинок. Його захопленням стала унікальна автівка, яку він пестить та плекає, адже цей маслкар – це все, що залишилось від його коханої. Тому, коли незнайомець просить продати йому мустанг, Джон відмовляє. Цей випадок призводить до того, що ображений покупець приїжджає до Уіка і б'є його до напівсмерті. А окрім того, вбиває його єдину подругу Дейзі, собаку, смерть якої стала останньою краплею для кіллера, і це запускає ланцюгову реакцію, результат якої вгамує лише жага помсти. Запрошуємо до Національної спілки художників України на виставку «Різдвяну». У фортечних мурах Бастіону триває виставка живопису Івана Драгана. У Центрі сучасного мистецтва за адресою Шевченка, 1 виставка скульптури Олекси Фурдіяка «Коліна». В галереї «Артнамур» відкрилась посмертна виставка світлин Віктора Гурняка «Від Майдану до війни». 20 січня у фортечних мурах Бастіону презентація виставки молодого прикарпатського митця Юри Підчука «Соцвинігрет». 20 січня о 18:30 на сцені філармонії до 330-річчя від дня народження Йоганна Себастьяна Баха струнний ансамбль «Кватро Корте» зіграє твори великого маестро. 20 січня о 18-й на сцені драматичного театру комедія для дорослих «Занадто одружений таксист». У Івано-Франківську на площі Міцкевича до вашої уваги представлено арт-інсталяцію «Невидимі». Мета інсталяції – привернення уваги громадськості до однієї із найголовніших проблем сьогодення – торгівлі людьми. Запрошуємо до обласної бібліотеки на виставку трьох художників – Худяка, Сандюка та Радіонова. Прикарпатські художники презентували спільну виставку малярства, присвячену зимі та сакральній урочистості її особливих дат. Серед понад двох десятків живописних етюдів, написаних із натури, і найсвіжіші, створені в останні дні 2014 року. Володимир Сандюк презентує зображення незліченних церков столиці та мальовничі куточки неподалік неї. Петро Радіонов, один із учнів Володимира Сандюка, у цій Експозиції представив шість полотен. Це янголи та храми Івано-Франківська та Маняви. Серед доробків Любомира Худяка краєвиди Прикарпатської Верховинщини та Тернопільщини. 21 січня о 18-й книгарня «Є» та літературна агенція «Діскурс» запрошують на презентацію підліткового роману Галини Рис «Намалюй мене пташкою». 21 січня о 18-й на сцені облмуздрамтеатру драма на дві дії за мотивами одноіменного роману Марії Матіос «Солодка Даруся».